Український спортсмен та народний депутат від партії «Слуга народу» Василь Вірастюк у свої 49 років вчетверте став батьком та ще під час перебування у 15-річному шлюбі з дружиною Інною вже розпочав нові стосунки, які на його рахунку вже треті. Новою обраницею стала 38-річна Ірина, про яку силач багато не розповідає. Про це докладніше дивіться в нашому сьогоднішньому відео. З вами Марс та команда проекту «Марс та зірки». Влаштовуйтесь зручніше, а ми поїхали. Найперший шлюб спортсмена зі Світланою був нетривалим, лише 3 роки з 2003 по 2006 рік, через її раптову смерть на гірськолижному курорті в Туреччині під лавиною снігу. У пари залишився спільний син Адам, якому нині 20 років. Василь Вірастюк розповів в інтерв'ю Славі Дьоміну, що важко переживав втрату, але один сон змусив взяти себе в руки. Я почав пити до 9-го дня. От впродовж цих днів, поки ми не замовили службу Божу на 9-й день, я не просихав. Я ранок починав зі стакана горілки, потім взяв себе в руки на 9-й день, сказав, що життя на цьому не завершується, потрібно закінчувати. В тебе підростає син, треба жити, працювати задля нього, задля себе і задля свого майбутнього. Якраз в ту ніч такий сон. Вона мені сказала, не потрібно себе так вбивати, не переживай сильно, переймаєшся, я знаю, тим, що я важко помирала в муках. Я тобі скажу, що це все було дуже швидко і легко, тому не вбивайся так. І все, я зайняв себе роботою, пригадав чоловік. Тоді ще зовсім маленького сина він віддав під опіку своїх батьків. Після поховання Світлани вони забрали Адама та поїхали до Івано-Франківська. Вже незабаром він розпочав нові стосунки з Інною, шлюб з якою протривав 15 років до 2024 року. У подружжя народилося ще двоє синів – 16-річний Олег та 8-річний Сашко. Як вказує спортсмен, вони завжди не сходилися поглядами з виховання. Ми прожили разом 15 років, народили двох дітей і було всякого. Якщо ти хочеш дізнатися, на чому ми не зійшлись, то ще раз скажу і повторюся. Це різні погляди щодо виховання дітей. Я завжди стояв на тому, що з дітьми потрібно спілкуватись. Якщо є конфлікт, то завжди потрібно вислухати і дізнатися як мінімум два варіанти, дві сторони. Тому я садив навпроти себе і завжди спілкувався, і завжди розмовляв. А моя дружина безкомпромісна. В неї підхід витягнула шаблюку і рубає, сказав Вірастюк. Як зазначає спортсмен, крахом стосунків стала поїздка його дружини Інни до Праги разом із дітьми на початку повномасштабного вторгнення Росії. Сам Вірастюк наполягав залишитися в Україні, але дружина послухала пораду матері та виїхала. Повага, мабуть, була, взаєморозуміння не було десь там на фінальній стадії. Я був винний в тому, що я їх відпустив за кордон. Потрібно було все-таки наполягати на тому, щоб вони нікуди не їхали, тому що в тому не було ніякої потреби.
Вона вперлась, я поїду за кордон. І от звідти пішов розкол цей, тобто кохання, пояснив чоловік. Свої нові стосунки із 38-річною коханою нардеп почав ще в шлюбі. З новою обраницею Василь Вірастюк познайомився випадково під час родинної вечері. Ірина на 11 років молодша за спортсмена, але це не стало перепоною їх стосунків, унаслідок яких чоловік виховує 9-місячного сина Володимира. Ми з дружиною Інною були в ресторані. Це відбувалося в Івано-Франківську, і підійшла група дівчат чисто сфотографуватися. Оце було наше перше знайомство. Десь якраз був 2019 рік. Це от перше випадкове знайомство, і ми знайшли потім по Фейсбуку, можна легко відслідкувати. Початок активного спілкування був вже в 2021 році. Захоплення вже прийшло потім, в процесі якраз повномасштабного, пояснив Вірастюк. Новий роман нардеп від партії «Слуга народу» вважає помстою за виїзд дружини із дітьми за кордон. Зокрема, спільні з Інною діти Олег та Олександр вчинок батька не дуже позитивно розцінили, хоч той досі не одружився, а проживає поки що у цивільному шлюбі. Як розповідає спортсмен, 16-річний Олег насторожено ставиться до нової коханої Вірастюка. Тим паче ініціатором розлучення з Інною був нардеп. Нині екс-дружина вимагає чималу суму щомісячних аліментів, і це в рази перебільшує його можливості. Остаточне розлучення мало відбутися ще в січні, але подружжя досі в шлюбі на папері через проблеми із судом. Нас повинні були остаточно розлучити 28 січня. На цей час нас не розлучили, тому що під час воєнного стану є така норма. Якщо розпочинається судове засідання і розпочинається повітряна тривога, то суддя може припинити або зробити паузу на невизначений термін. І от до цього моменту ще не призначена дата суду, де буде остаточно нас розлучено, сказав нардеп. Зокрема, спортсмен розповів, що найбільше цінує в стосунках. Свої стосунки я завжди вибудовував на довірі, відвертості, чесності і прямолінійності, тобто який ти є. Не потрібно на себе вішати маску, тому що рано чи пізно це все буде видно, розсекретив Вірастюк. Друзі, а що думаєте ви стосовно вчинку Вірастюка? Пишіть свої думки в коментарях, нам буде цікаво їх прочитати. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам із просуванням. Дякуємо вам за перегляд.